І третій товар, який я замовила в подарунок, це такий смарт-годинник. Ну, е, теж воно йшло мені як додаток до дорогого товару, бо замовила я кросівки, вони були трошки дорожчі. Ось є, друзі, такий зарядний пристрій до нього, ремінці, сам годинник, ось такий годинник, ось так. Годинник новий, запакований був добре, і тут він у мене зараз впаде з рук, але нічого страшного йому не буде. Отак, вставляється він в зарядний пристрій, включається в розетку і заряджається. І, як не дивно, пристрої приходять вже відразу заряджені. Ось так. Впало воно в мене, але нічого страшного, не розбилося і все працює. Пробую вмикати. Ось він вімкнувся, і його можна налаштовувати. Ось так виглядає. Дуже багато там цікавих функцій, навіть можна дзвонити і слухати музику. Так, у мене ніколи не було смарт-годинника, як звичайний годинник, я думаю, він мені підійде. Люблю чорний колір, такий нейтральний, тож згодиться і така штучка.